Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буде відео про золотих рибок, і це буде останнє відео про золотих рибок, бо золоті рибки їдуть додому. Їх мені давали на перетримку. За час цієї перетримки їх кількість збільшилась вдвічі, бо несподівано так вийшло, що вони в мене розмножились. І ось їх забирають власники назад в більший акваріум. Всі допомагають, кіт, собака, всі переживають, що відбувається, багато людей, рибу ловлять. Ось так. Рибки поїдуть в двохсотлітровий акваріум. Рибки переїжджають в двох ємностях, взяли два великі відра, наливаємо воду, та, що була в їх акваріумі, їх воду рідну. І оце така фільтрація тут була влаштована, все оце розбирається і переїжджає до нового помешкання назад до власників, які вже переїхали, освоїлись на новому місці і забирають своїх рибок. Ось так. Буде в кінці відео невеличке, як вони влаштовані в новому помешканні. Там буде великий акваріум на двісті літрів і там рибкам буде краще. Оцей акваріум на сто літрів, в якому вони зараз живуть, він також переїжджає до нового помешкання разом з золотими рибками, і в ньому будуть якісь інші рибки жити. Тепер з моєї легкої руки у людей буде вже не один, а два акваріума. Ось, виловлюємо цих всіх рибок, більшеньких окремо, меншеньких окремо. Дуже швидко виросли мальки золотої рибки. Тут також ще є два таракатуми і сом анциструс. Також забрали черепаху вони собі назад. Черепаха раніше вже поїхала, вже вона в новому помешканні, а золотих рибок от зараз забирають. Про черепаху ми не знімали відео, забрали та й забрали. Ось так. Це таракатум не хоче ловитися.
Ось вони які здоровезні, красені. І оці рибки золоті — це діти оцих рибок, що мені дали на перетримку. І їм зараз вже чотири місяці. Бачите, як швидко виростають золоті рибки. З фітофільтра злили воду, все спакували, віднесли вже в машину. Також зараз буду зливати воду з акваріума. І максимально оця вода, що тут у них була в їх акваріумі, також набирається ємності, і вся вода переїжджає разом з рибками, щоб в новому помешканні в них були досить такі комфортні для них умови. Все, рибку піймали, Маруся контролює процес, чи не залишився хто живий там, нікого нема, нікого не залишилось. І зараз буду зливати воду і збирати оцей весь ґрунт в мішки, і ґрунт також їде до нового помешкання. А ось рибки вже вони переїхали, і це їх новий акваріум. Тут не буде в них ґрунта, буде просто фільтрація. Води, бачите, ще не долили повний акваріум, це та вода, в якій вони жили. За декілька тижнів вода дольється до повного об'єму. І ось цей акваріум на сто літрів запустили, засипали ґрунтом, налили чисту воду з крана, обробили рослини в лимонній кислоті від чорної бороди і посадили на місце. І буде такий прісноводний травничок в новому помешканні. Ось така історія. І фільтрація тут буде також фітофільтр. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.